Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Софія, привіт тобі. І слово теж тобі.
Катю, вітання тобі. Так, на правду, сьогодні був брифінг Руслана Кравченка, генерального прокурора України. Це відбулося от буквально за добу після того, як Верховна Рада ухвалила закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Його називають таким, який обмежує антикорупційні структури у нашій країні. Згодом його підписав президент. Це був такий підпис Шредінгера. Я гадаю, ти вже розповідала про це нашим глядачам, тому що спершу підпис з'явився, потім зник, потім знову з'явився. Ну і сьогодні комунікація влади вранці була такою відверто дуже і дуже обережною, скажімо так. Утім, Руслан Кравченко пообіцяв дати відповіді на усі питання журналістів, які з'явилися через суспільний запит, через протести, які відбулися напередодні. Але перед тим, як ми обговоримо важливі заяви звідти, я пропоную послухати перший його коментар про те, як він бачить роботу свою у рамках ось того нового законодавства, яке зараз дуже сильно критикують. Слухаємо.
Я не буду, у мене зараз пріоритету немає щодо вивчення тих матеріалів кримінального проваджень, які знаходяться на активній стадії досудового розслідування, тому що велика кількість проваджень, ми все охопити не можемо, щоб вивчити. А вже ж у мене є департамент, він у нас п'ятий департамент забезпечення діяльності керівництва саме генерального прокурора, який там є відділ прокурорів, які будуть мені допомагати вивчати кримінальне провадження та прийняття того чи іншого рішення. Але я буду в першу чергу, як я вам вчора говорив, звертати увагу на ті кримінальні провадження, які розслідуються довгий час, а саме рік, два, три і більше, без е, прийняття процесуального рішення. Але це не означає, що я відразу е, це кримінальне провадження, яке воно не було, відправлю за підслідністю до іншого правоохоронного органу у разі неефективності. Тому що треба неефективність встановити, подивитись, скільки там слідчих дій проведено, чи обґрунтовано вони проведені, чи достатньо в кількості, чи зібрані всі необхідні докази.
Ну, якщо ми будемо спрощувати цю ситуацію, то генпрокурор говорить про те, що буде брати під свій контроль або під контроль прокурорів з Генпрокуратури лише ті справи, які от відверто дуже довго розглядають, які буцімто тривають рік, два, три, і там немає відповідної бази доказів, не проведені всі експертизи тощо. Говорить про те, що в Генпрокуратури загалом є дуже багато роботи, і тому для них буцімто це може стати додатковою тяганиною, а НАБУ і САП люблять, будуть підтримувати, будуть радитися. Утім, у генпрокурора, так видається, мені принаймні немає відповідь на те, навіщо ухвалювали ось цей закон дванадцять чотириста чотирнадцять, тому що і зараз прокурори, вони теж подекуди радяться про те, от як мають виглядати справи, як вони мають тривати. Я скажу ще важливий нюанс.
Якщо ми уявимо собі таку ситуацію, яка, власне кажучи, і збурила суспільство напередодні, що з уявного Офісу президента подзвонять уявному генпрокурору і скажуть, справу з НАБУ, ось про цього уявного посадовця треба прибрати, затягнути або навпаки розглядати швидше. Генпрокурор формально матиме на це вплив, але загалом Руслан Кравченко сказав, що навіть якщо такі натяки будуть надходити від Офісу президента, то він цього не зробить, тому що це незаконно. Він також відреагував на ті протести, які відбувалися напередодні, які, я нагадаю, заплановані і на сьогодні у великих містах України. Тому такий короткий його коментар я теж пропоную послухати.
Як я відношусь до цих акцій, якщо вони законні, не порушують правопорядок, а поважають інших громадян, а вже ж спокійно, добре відношусь до цих акцій. З великою любов'ю як громадянин до інших громадянин, громадян України відношусь з любов'ю і з повагою. Тому все добре, якщо не порушиться закон, не порушаться права інших громадян. І якщо є безпекова ситуація, як, за якою слідкує, наприклад, наші розвідки та Служба безпеки України, тому немає ніяких заперечень.
Ну, е, я також додам, що він поділився деякими деталями стосовно НАБУ і того так званого російського сліду, який виявила Служба безпеки України і які зараз розслідують правоохоронці. Справді такі деталі виявлені. Генпрокурор говорить, що подальше розслідування триває, вивчають докази. І він говорить, що це довгий шлях, який будуть іти, і згодом він, можливо, детальніше поділиться іншою інформацією, тому що зараз триває слідство. Також я зазначу, що напередодні на брифінгу від Національного антикорупційного бюро України з'явилася інформація про те, що правоохоронці застосовували силу до працівників НАБУ, а місцеві шпиталі буцімто не приймали від них, не надавали їм допомогу, і буцімто правоохоронці теж на це реагували. Генпрокурор говорить про те, що дав вказівку своєму заступнику, який відповідає за спеціалізовану прокуратуру у воєнній сфері, і сказав зареєструвати відповідне провадження про тілесні ушкодження, які могли нанести співробітнику під час слідчих дій. Ну, загалом увесь головний акцент був на тому, що НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура продовжують працювати, продовжують працювати і будуть тільки радитися з Генеральною прокуратурою, але, ну, знаєте, тут тоді постає наступне питання, чому міжнародна спільнота різко реагує.
Почули Софію, почули мою колегу, ведучу двадцять четвертого каналу Софія Трощук, яка була сьогодні на брифінгу у генерального прокурора і мала можливість і почути думки стосовно різних питань, і, відповідно, поставити питання стосовно того, як генеральний прокурор собі далі планує роботу з НАБУ і САП. Або, як сказала попередня наша е, гостя в ефірі, та що питання в тому, що тепер НАБУ і САП не ліквідовані, та вони продовжують е, існувати, але тепер вони існують як відділ в Генеральній прокуратурі. І тепер, е, власне, генеральний прокурор бере над ними е, опікунство і, відповідно, має повне право керувати тими справами, які в НАБУ і САП знаходяться. Чи буде він це робити? Питання залишається відкритим. Генеральний прокурор каже про те, що ні, і що він буде вже звертати увагу тільки на ті справи, які розслідуються довго, по два-три роки, і по ним немає ніяких вироків, і вони нікуди не рухалися. Але як це буде відбуватися насправді, ми з вами побачимо дуже і дуже скоро, на жаль. Тим не менше, те, про що сказала Софія, та Офіс генпрокурора перевіряє можливі неправомірні дії ес бе у під час обшуків у НАБУ, сказав генеральний прокурор. Ну і ще маємо повідомлення від, як його називають в телеграмах, залізного нардепа, він же Ярослав Железняк, який написав, що не ведіться на історію, виправимо за два тижні щодо НАБУ і САП. Для розуміння, Верховна Рада після руйнації антикорупційного законодавства зараз пішла на перерву на чотири тижні до двадцятих чисел серпня. Тож, теоретично, в ці числа, тобто до двадцятих чисел серпня, нічого не буде відбуватися.